Всім привіт! Ви на каналі Про дачу та смачні рецепти, і сьогодні готую салат. У мене є овочі літні, помідор, огірок, гострий перчик і я взяла авокадо. Авокадо – це, звісно, не наш овоч, але в цьому салаті він дуже мені знадобиться. Куряче філе одне, я відварила його попередньо. Ще мені потрібно щось таке мариноване гостреньке. У мене портулак маринований і трошки лимону. Можна замість портулаку взяти або маринований баклажан, або е, моркву по-корейськи, або мариновану капусту. Ну, щось таке, щоб було воно кисленьке і е, гостреньке. Сіль, перець та олія. В салатну тарілку нарізаємо крупно всі овочі. Огірок я буду нарізати таким, якби ось таким чином. Помідор теж нарізаємо крупно, не дрібнемо його такими шматочками великими. У мене і томат великий, шматочки, ну так, майже як огірок. Мабуть, мені одного вистачить, але кількість тут вже на ваш смак. Ось так у мене один томат, один огірок. Далі гострий перчик, я трошки його візьму, ось такими тоненькими, ось так, зовсім трошки сюди додам до салату. Авокадо має бути ось таким стиглим. Тут товстенька така шкірка, але вона так дуже добре знімається. Ось так. І я його зараз наріжу. Це авокадо хаос. Хас. Ось такий з темною шкірою. Е, можна половинку, можна цілий його зробити в цей салат. Я візьму весь. Ось так зріжу. Якось не дуже добре я його можу зняти. Ось таким чином. Так. Нарізаю теж ось такими шматочками. Зараз, мабуть, ще ось так. Такі смужки. Довгенькі, як огірок. Весь авокадо нарізаю. Далі додаю курку. Я вже казала, в мене відварена, але її можна і запекти, можна взяти якусь копчену. Можна не тільки курку взяти, можна взяти якесь інше м'ясо. Ось таким чином я її сюди до салату додаю.
Навіть не ріжу, а просто теж виходять такі шматочки довгенькі, щоб все в салаті було, було одного якби, типу <laughs> шматочки, майже одного розміру, можна сказати так. То ось так курку додаю. Далі я трошки підсолю цей салат, додам перчику. Тут у мене суміш, різні перці. Ну, в мене тут ще є гострий, який я порізала, але це теж м- за смаком, якби, по бажанню. Далі трошки лимону, це третина десь, не третина навіть, ну, такий шматочок невеликий. Ось так. Далі, мабуть, я спочатку перемішаю ось так. І вже зверху викладу цей маринований портулак або якісь інші мариновані овочі. Так, і зверху як такий додаток до всього цього, він в мене так подрібнений трошки, надасть пікантності цьому салату. Ще сюди можна додати часнику. Ось. Свіжого, подрібнити його теж буде. Для тих, хто любить часник, можна ще додати часнику. Ось і все. Додаю трошки олії і салат літній, корисний, низькокалорійний готов. Смачного!